тисяча п'ятсот гривень за класний, красивий лот карнавальних костюмів для діток. Е, в лоті представлено десять костюмів, ціна кожного сто п'ятдесят гривень. Е, представлені в розмірах е, на один-два роки два костюми, на три-чотири роки два, на п'ять-шість три костюми, на сім-вісім три костюми. Ось такі в лоті класні левенятка костюмчики є велюрові. Е, також костюм Маріо буде входити в лот. І дуже круті костюми з аксесуарами, костюм поліцейського і також костюм ось пожежника. І для маленьких принцес. Ось така чорно-синя принцеска. І ось такий гарний голубенький. Звертайтесь до наших менеджерів. Вдягнемо ваших діток разом.